Смуга перешкод довжиною в 50 метрів є чи не одним із обов'язкових елементів військово-патріотичного вишколу «Воїн Вовкулака». Пройти її нелегко, а ще треба прикривати побратимів від ворога. Перевірити власні сили та себе на стійкість вирішила Руда, їй 17.
Просто стало цікаво, типу, як це для мене буде, як я буду себе відчувати, як я це, типу, переживу, не знаю. Очікування, ну, насправді такі й були. Я так і думала, що так буде, просто не думала, що так буде багато качати, так будуть багато, <laughs> чесно, не думала.
Серед лісу молодь здобуває навички від перших осіб, які мають чималий бойовий досвід, а також визнання та повагу. Вони не просто викладають, вони виховують, навчають тримати внутрішній удар страху, втоми та сумнівів. Стати таким ж, як військовий ССО, хоче морпіг. Цього разу він бере участь у вишколі вже як інструктор, а не учасник, бо на минулій зустрічі показав себе дуже гідно.
Варто зазначити, що воїн Вовкулака дає не лише військові звання, а й комунікаційні навички, нові знайомства, лідерство. Ці всі якості я здобув на минулих вишколах, і це дозволило мені бути інструктором. Як щодо того, що мені подобається, я вважаю, що це моє покликання, що це моє ремесло, можна так сказати, з якому я буду далі розвиватися та прагнути чогось нового та більшого.
Батьки вчили, потрібно бути готовим до всього. Завдяки таким настановам наймолодший учасник вишколу з позивним «Монгол» успішно пройшов складне завдання, суть якого полягала у переправі через річку. Монголу 11 років, та його очі серйозніші, ніж у багатьох дорослих.
Ну, це гартовували, казали, що треба бути завжди готовим до всього, та й так. Мені все подобається, в принципі. Було важко, напевно, вчора, як ми переходили смугу перешкод, треба було перейти через річку, треба було перейти через канату переправ. Я думав, буде легше, ну, так сталося, що нормально, не тяжко сильно було, але добре.
Ще одним елементом вишколу є засідка. У ній завдання військових – захопити авто терористів, знешкодивши водія та пасажира. До успішного відпрацювання такого завдання молодь тривалий час готували, чітко відпрацьовувавши кожну дію.
Перед тим, як провести засідку, ми відпрацювали операцію планування, вогневу підготовку, злагодженість підрозділу. І тоді вже, коли ми зрозуміли, що вони можуть працювати в одній команді, проводити завдання, було вирішено командуванням провести саме засідку.
Правильне планування – запорука успіху у засідці. Цього також навчають, а ще пильності.
Треба бути уважним в першу чергу, вміти слухати свого командира, знати всякі тактичні методи в контексті того, як має рухатись група, як ми маємо розходитись, які команди ми використовуємо для цього.
і яка задача буде поставлена. Ось. А найголовніше було це було планування.
Тут, серед лісу та природи, народжується не лише спротив, а ціла нація. Мета цього вишколу – зростити гідне покоління українців, які не зламаються, коли стане важко, які не шукатимуть, де легше, а йтимуть вперед, навіть якщо страшно.
Хлопці передають свій бойовий досвід, якісні фахівці. Вони знайшли спільну мову з нашою молоддю. І для дітей це є ще один момент, приклад вдосконалити те, що вони отримали на уроках захисту України. І хотілося б, щоб сьогодні наша міська влада, обласна влада якомога більше долучалася, сприяла, фінансувала, тому що ми бачимо тут якісний, класний результат, який отримують діти, і той досвід, який вони повезуть додому, знадобиться навіть в цивільних умовах.
Засідки, смуга перешкод, тактична медицина, управління БПЛА, зброєзнавство, а ще окопи. Хлопці ще доволі молоді та вже знають, як викопати укриття, замаскувати себе і те, що кожен сантиметр окопу – шанс вижити.
В загальному окоп для військового – це перша необхідність, оскільки він захищає від обстрілів, від осколків і всього-всього іншого. Саме перше, що військовослужбовець приходить на позицію, він має окопатися, щоб було йому зручно там перебувати і вести влучну стрільбу, а також оглядати територію. З моїм особовим складом, а саме 4 людьми, ми зробили 2 окопи.
Чималу увагу у вишколі приділяють мінній безпеці, навчають, як розрізняти вибухові пристрої, не натрапити на них та як попередити побратимів.
Основним завданням сьогоднішніх занять було познайомити дітей з зовнішнім виглядом небезпечних предметів, розказати їх, які вони повинні вчиняти дії, виявивши такі предмети, а також що не слід робити з даними предметами, коли вони їх знаходять. Також було проведено заняття, де їм був доведений чіткий алгоритм їхніх дій в таких випадках, куди потрібно зателефонувати, кого викликати.
Всі ці завдання – лише перша половина дня юних та мужніх майбутніх захисників, у яких змішується азарт, відповідальність та гордість за себе та побратимів. Втома відчувається, та військова справа знову і знову запалює очі. Воїн Вовкулака – це про дітей, які не бояться стати сильними.
Я впевнений більше, ніж на 100%, що дітям подобається, діти кайфують, їм драйвово, обстановка постійно змінюється, вона для них не передбачувана і в них очі загоряються, як вони розпалюють багаття, там йдуть з компасом, орієнтуються, там розбирають зброю, бігають, відпрацьовують якісь тактичні рухи.
Дорослішання – це не завжди про роки, іноді про тиждень у лісі серед побратимів та бажанням ставати кращим.
Відповідно до закону України про нацспротив на сили спеціальних операцій Покладено завдання щодо підготовки населення національного спротиву та підготовки та участі у вишколах військово-патріотичної підготовки. На цьому вишколі Вовкулака ми проводили підготовку населення, а саме дітей, до тих моментів, які будуть впливати на їхнє подальше майбутнє.